Всім привіт! З вами Імнозер. Сьогодні ми поговоримо про блоки підтримки, а саме про order-блоки, breaker-блоки, rejection блоки, критерії їх валідації та розглянемо приклади до них. Механіка ринкових блоків – це основа будь-якого ринку. Це запит і пропозиція, де головним правилом є покупки за рахунок продажу, продажі за рахунок покупок. Блоки ордерів – це певна цінова область, де задіяні великі обсяги покупок чи продажів шляхом захоплення зворотних заявок, а саме ліквідності, що призводить до різкого прискорення ціни. При взаємодії ціни з ключовими рівнями відбувається процес обміну ордерами, описаний у механіці цінового руху. Тобто лімітні ордери, ліквідність зіставляється з ринковими ордерами, купівлі з продажами або продажу з покупками, де в певний момент обсяги однієї з сторін вичерпуються, що призводить до поглинання іншою стороною. Зараз ми розглянемо критерії валідації, де саме формуються order-блоки. Перше, order-блоки формуються при знятті ключової ліквідності, buy-side або sell-side ліквідності, або внутрішньої ліквідності. Друге, order-блок формується при перекритті неефективності. І третє, order-блок формується при тесті попередніх валідних order-блоків. Поглинання є критерієм формування order-блоку. Поглинання – це закриття наступної свічки або кількох наступних свічок, не обов'язково першої, тілом нижче або вище, залежно від напрямку, тіла поточної протилежної свічки або кількох свічок. Він є найважливішим фактором валідації order-блоку. Схематичні приклади поглинання блоків. Дані свічкові формації – це графічне відображення процесів, про які ми говорили раніше. Завдяки їм ми з легкістю можемо визначити присутність великих покупок чи продажів, а відповідно рухатись разом з ними. В даних прикладах ми бачимо, як ціна поглинає шортову свічку, це і є процес формування order-блоку. Тобто формації можуть відрізнятися одна від одної, головне зрозуміти логіку та їх формування. Бичачий order-блок – це повнотіла низхідна свічка або кілька свічок, які тестують один із ключових рівнів. При цьому наступна свічка або зв'язка із свічок імпульсно поглинає order-блок. На даному прикладі ціна зробила full fill F V G та отримала імпульсну реакцію і повністю, поглинувши попередню свічку, сформувала order-блок. Розглянемо декілька прикладів order-блоку на графіку. На цьому прикладі ми бачимо, як низхідна свічка імпульсно знімає ключову ліквідність, а саме sell-side ліквідність, та далі ми бачимо реакцію, тобто як далі Декілька висхідних свічок поглинають саме низхідну свічку, яка взаємодіяла з ключовим рівнем. Це і є процес формування висхідного, тобто бичачого ордер-блоку. На другому прикладі ми бачимо, як низхідна свічка ребалансує вже неефективність, після чого одразу отримує імпульсну реакцію, де висхідна свічка повністю поглинає низхідну свічку, яка взаємодіяла з ключовим рівнем, а саме неефективністю. Це і є процес поглинання, тобто формування теж висхідного ордер-блоку. Ведмежий ордер-блок – це повнотіла висхідна свічка або кілька свічок, які тестують один із ключових рівнів. При цьому наступна свічка або зв'язка свічок імпульсно поглинає ордер-блок. На даному прикладі ціна зняла пул ліквідності з лівого боку, після чого отримала імпульсну реакцію і поглинула попередню свічку, сформувавши ордер-блок. Саме поглинання свічки, яка працювала з ключовим рівнем, це і є процес формування ордер-блоку. Розглянемо приклади ведмежих ордер-блоків на графіку. На цьому прикладі ми бачимо, як висхідна свічка взаємодіє з ключовим рівнем, а саме buy-side ліквідністю, після чого зв'язка із низхідних свічок поглинає нашу висхідну свічку. Тобто це є процес поглинання, а саме формування ведмежого ордер-блоку. На другому прикладі ми бачимо вже, як ціна взаємодіє не тільки з ліквідністю, а й паралельно перекриває неефективність. Тобто вона взаємодіє з двома ключовими рівнями, де одразу отримує реакцію, а тобто поглинання двома низхідними свічками саме висхідної свічки. Це і є процес формування нашого ведмежого ордер-блоку. Breaker-блок – це ордер-блок, який пробивається і призводить до розвороту тренду. Пробитий ордер-блок стає breaker-блоком і надалі виступатиме зоною підтримки чи опору ціни при повторному тесті. Логіка така, що один великий учасник виявляється сильнішим за іншого великого учасника, тим самим пробиваючи блок першого. Сама назва breaker перекладається як прорив або злам, що означає зламаний ордер-блок і сигналізує про зміну трендового руху. Тобто нам потрібно спочатку знайти валідний ордер-блок, а потім побачити, як ціна його пробиває. Таким чином у нас утвориться breaker-блок. У цьому прикладі ціна взаємодіє з неефективністю, від чого отримує імпульсну реакцію і поглинає декілька низхідних свічок, тим самим формуючи ордер-блок. Далі ми бачимо, як сформований раніше ордер-блок пробивається, тим самим формуючи breaker-блок.
Розглянемо ще декілька прикладів на графіку. На цьому прикладі ми бачимо формування висхідного ордер-блоку. Тобто ціна низхідною свічкою знімає ліквідність, паралельно ребалансує зону неефективності, після чого її поглинають і формують висхідний ордер-блок. Але ми бачимо, що надалі ціна не призводить до повноцінного висхідного тренду, і ми бачимо, як після даної зупинки ціна розворачується і пробиває наш ордер-блок, тобто формуючи breaker-блок. На цьому прикладі ми бачимо сформований ведмежий ордер-блок, який призвів до низхідного імпульсу. Але цей імпульс не зародив нам повноцінного низхідного тренду, де ціна зупинилась, розвернулась, і ми далі бачимо, як ціна пробиває наш ведмежий ордер-блок. Тобто при цьому пробитті ми отримуємо breaker-блок. Останній вид блоків підтримки – це rejection блок. Rejection блок – це окрема форма ордер блоку у вигляді великої тіні, що знімає ліквідність. Для rejection блок ключовим рівнем завжди буде виступати ліквідність. Він характеризується великою тінню та малим тілом. Бичачий rejection блок – це структурний мінімум з довгою тінню у нижній частині свічки, що сформувалося при знятті ліквідності. В даному прикладі ми бачимо, як під час шортового руху ціна взаємодіє з ключовим рівнем, а саме ліквідністю, та знімає її тінню, після чого ціна отримує реакцію та рух у протилежному напрямі. Надалі ця тінь, а саме rejection блок, буде виступати зоною підтримки або P O I для повернення ціни та реакції від неї. Ведмежий rejection блок – це структурний максимум з довгою тінню у верхній частині свічки, що сформувалося при знятті ліквідності. На цьому прикладі ми можемо бачити, як ціна працює з попереднім максимумом, знімаючи ліквідність саме тінню свічки, після чого отримує реакцію, тим самим формуючи наш rejection блок. Давайте розглянемо приклади rejection блоку на графіку. В даному прикладі ми бачимо, як ціна взаємодіє з ключовим рівнем, а саме ліквідністю, знімаючи її, та отримує реакцію. Та при знятті ми бачимо утворення великої тіні, тобто нашого rejection блоку, який надалі буде виступати зоною для повторного тесту і реакцію ціни від неї. В другому випадку ми бачимо дзеркальну ситуацію, як ціна взаємодіє з ключовим рівнем ліквідності, а саме sell-side ліквідності, і знімає дану ліквідність саме тінню, після чого отримує імпульсну реакцію, де надалі наша тінь, яка знімала ліквідність, буде нашим rejection блоком. Розглянемо основні критерії валідації rejection блоку.
Перше – це зняття ліквідності. Ціна обов'язково повинна зняти тінню ліквідність, тобто buy-side або sell-side ліквідність, або ж внутрішню ліквідність. Друге – це формування довгої тіні при знятті ліквідності. Саме тінь виступатиме нашою зоною блока підтримки. І останнє – це формування двох або кількох свічок з рівними тілами. Rejection блок формується із двох свічок, де їхні тіла повинні бути на одному рівні. Логіка відпрацювання цього блоку дуже проста. Дана форма, так само як і order блок, сигналізує про продажі, які поглинулися покупками, або покупки, які поглинулися продажами. Розглянемо приклади невалідного rejection блоку на графіку. В даному прикладі ми бачимо, як ціна знімає ключовий рівень ліквідності, саме sell-side ліквідності, і вона знімає саме тінню. Тобто у нас є формування rejection блоку. Але також ми бачимо, що у нас немає двох свічок з рівними тілами на одному рівні. Тому даний rejection блок не буде валідним і надалі ми його не будемо використовувати. Сьогодні ми з вами розглянули, що таке order блок, розглянули види та критерії валідації блоків та розглянули приклади до кожного з них на графіку. Ми будемо використовувати всі види блоків у подальшій роботі, як для визначення зон інтересу старшого таймфрейму, так і для відкриття позицій від блоків на молодших таймфреймах. Більшість торгівельних стратегій та торгівельних сетапів будуються на ордер-блоках. Це невід'ємна частина концепції Smart Money. З вами була команда CryptologyKey. До зустрічі!